Не було ще в моєму проєкті художників, а проєкт широкий. Я, до речі, тепер прагну філософа, буду шукати <laughs> філософа. Чому Марчук? Я давно цікавилася його роботами, і я навіть не мріяла колись з тою людиною познайомитися і побачити його. І ось абсолютно випадково в Києві якась пані запросила мене на вечерю. Я дуже того не люблю. Я не ходжу ні на обіди, ні на вечерю. Але мені наші хлопці сказали, що нечемно і негарно так себе поводити. Треба віддати людині шану. Ось вона робить, колись така традиція була в дев'ятнадцятому столітті, знаєте. Прийшла я до цієї чарівної пані, вона сама родом з Одеси, в мене тепер з Одесою особливі стосунки. І вона мені каже таке, таке твердження, що коли Іван Марчук почув, що ви прийдете, то він сказав, що прийде також. У мене був струс мозку від її слів, який Іван Марчук? Невже оцей Іван Марчук, якого я в мистецтві маю за Бога, просто за Бога, своєю персоною прийде за зустріч, на цю зустріч, я з ним зможу сидіти за одним столом і щось з тарілки їсти? За хвилин десять дійсно хтось подзвонив в двері і на порозі стояв Джигун Марчук. Чого Джигун? Бо він дуже молодо виглядає, в джинсах, в класному творчому светрі, з бзіком, веселий, радісний, ну весь в, в бабиному літі, це ж треба бачити його зовнішній вигляд. І коли ми сіли з ним спілкуватися, то я відкрила в ньому ще й великого поета. Розумієте? Феноменальна річ полягає в тому, що до кожної його картини написано вірш, практично. Здається, понад чотириста віршів написано до його картин. І він цитує з пам'яті таку кількість, що ти розумієш, що не можна розминутися з такою людиною, що цю людину треба привести, показати іншим, щоб і ті інші також від щастя могли подивуватися. Домовлялася я з ним про ту зустріч ще в березні. Він дуже самотній кіт. І то така котяра вредна, яка гуляє тільки там, де хоче. Я спочатку пропонувала йому, що я організую виставку його робіт. Ні, я не підійду з виставкою до Львова. Кажу, ви маєте до Львова якогось пека? А я не хочу про то говорити. Ну хіба можна генія перебивати? Ну то я молитовно слухаю. Я кажу, добре, з виставкою не вийде. А може ми тоді спрезентуємо вашу книжку? Думає, думає. Добре, книжку можна. Коли ми вже зробили оголошення, геній зателефонував, не мені, звичайно, а через там людей, бо йому було соромно вже мені відмовляти, що в нього він себе погано почуває, ще там щось, ще там щось і так далі. Що означає ця книжка? Суть не лише в Марчуку, суть в авторі, якого треба відкрити для львів'ян, Олександр Климчук. Фантастична мова, дивовижна метафорика, кожне речення спресована пружина, афоризмами сіє. Крім того, непідробна любов. Світ мистецтва, вибачте, це світ заздрісників. Так само, як світ науки, так само, як світ політики, так само, як світ бізнесу. Я дуже хочу абстрагуватися від того, як вони там Жруть один одного. Сьогодні я хочу показати Марчука і Климчука. Наступного місяця якогось іншого покажу. І що з'ясовується ще? З'ясовується, що в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році я купую собі книжку статті Петлюри. Так, я ж Совєтський університет закончила, да? Мені нічого не говорили про Петлюру, лише в негативному світлі. І читаю вступну статтю. Коли я прочитала вступну статтю на три сторінки до статей про Петлюру, то мені жодна стаття Петлюри не видалася такою цікавою, як вступна стаття. Це була вступна стаття Олександра Климчука. Я з нею ходжу вже скільки років, зараз дві тисячі тринадцятий. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Свята, який це дар, що я могла познайомитися з цією людиною. Тобто я хочу, щоб люди напилися тої мови. Я хочу, щоб люди побачили вправного стиліста. Чого? До мене часто на зустрічах, які я тепер в основному роблю на сході України, на півдні, кажуть, що читати? Які ви порекомендуєте книжки? Ось ту я буду рекомендувати для читання, щоб чистити себе, щоб набиратися несподіваної питомої метафори, щоб мислити фразеологічно, ну, щоб відірватися від землі. Бо як не будемо літати, то перейдемо на повзання, і тоді нас розчавлять. І тоді буде за ніч, як ти хробак, то не дивуйся, що на тебе стало. Так от, коли це читаєш Климчука, а він виявився російським філологом, це просто фінал. Він закінчив історико-філологічний факультет, тоді ще в ті часи він так називався, в Кам'янці-Подільському. Як він прийшов до української мови, він сьогодні це скаже, можливо, він вже вам говорив. Тобто для мене це зразок письма.